Ти хто?
Я твій чоловік.
Я теж.
Що в біса коїться?
Можеш сама подивитися.
Хто це зробив? Мамо?
У тебе був час до твого 21-річчя, щоб обрати чоловіка. Час вийшов. Сьогодні ти вийдеш заміж.
Ти з глузду з'їхала? Я не збираюсь заміж. Забирай їх звідси.
Допоки не обереш чоловіка, будинок ти не залишиш.
Я готовий.
О, це буде весело.
Годі цієї клоунади. Я сама вирішу, із ким одружуватись.
Добре. Оскільки ти у нас така незалежна, я заберу у тебе все.
Ні-ні-ні.
Чекатиму на твоє рішення внизу.
Я кохаю лише тебе. Я не збираюсь обирати когось із тих дурнів. Вони в мене перехочуть одружуватися. І не кажи, що ми не можемо бути разом. Здавалося, це був якийсь божевільний сон. Що ж, тоді докладу усіх зусиль, щоб цей сон став жахіттям і для тих женишків. Добре. Подивимось, хто з вас буде найкращим чоловіком для мене.
Обіцяю, ти не пошкодуєш. Обидва красені, при грошах, з гарних сімей. Це ж казка. Ну ж бо, обирай.
Вибери мене.
Я теж готовий.
Тільки я той, хто тобі потрібний.
Звідки це в тебе така упевненість?
Дай мені 60 секунд, і я доведу, що я найкращий. Ходімо.
Ого. Ей!
Придивися краще. Ось вона, сама довершеність. Родинна реліквія. Чистий діамант. Ти заслуговуєш носити лише найкраще.
Ти справді думаєш, що якоїсь цяцьки достатньо, щоб мене вразити?
А тепер подивись мені в очі. Клянусь, я обдарую тебе діамантами. Зі мною ти купатимешся у розкоші.
А як щодо кохання?
А от про це мови не було. Послухай, ти не можеш іти проти волі матері. А мені треба дружина. Зрозумій, що це взаємовигідна угода.
Принаймні ти чесний.
Укладемо угоду як дорослі люди.
А якщо ми не одружимось сьогодні?
То жоден з нас нічого не отримає. Ти це розумієш.
Про що це ти?
Твоя мати змушує тебе вийти за мене, а мені треба одружитись саме сьогодні, щоб отримати родинну спадщину. То згода?
Не можу. Мушу ще дати шанс тому іншому.
Все одно будеш моєю.
Де вона? Марко, я не знімала обручку, коханий. Чесно, той хлопець, він... Ось вона.
З ким ти розмовляєш?
Ні з ким, мамо.
То твій вибір упав на першого, чи ти все ж поспілкуєшся із наступним? Не хочу чути навіть слова про Марка з твоїх уст. Досить цієї маячні. Маєш обрати одного із них.
Можна поспілкуватися із наступним кандидатом.
Прекрасно. Я заварила вам чай на кухні.
То як ти мене вражатимеш?
А треба вражати?
А ти як думав? Щоб одружитись, ти маєш вразити мене. Забув?
Не грай зі мною в ці ігри. Я вже зрозумів, що ти за мене не вийдеш.
А що як вийду?
Далі грайся. Що ж, тоді поїхали.
Ти що, з дуба впав?
Що це ти в біса робиш?
Пограємо у правда чи дія. Ти маєш або відповісти чесно, або випити цей коктейль.
Ні. Воно ж гострюще.
Тому краще тобі буде говорити правду.
Добре, тоді я перша. Чому ти тут?
Я маю все у цьому житті. Тому люблю повеселитися. А коли ще мені випаде шанс одружитися всліпу?
Одружуватися без почуттів?
Хто сказав, що буде без них?
Я тобі подобаюсь? Тоді я усвідомила, що забула, коли востаннє посміхалась. Цей хлопець раптом пробудив у мені щось.
Моя черга.
Спробуй.
У тебе є хлопець?
Так.
Його звати Марк, і це з ним ти говорила тоді у вітальні?
Так.
Чому ж тоді не вийдеш за нього? Тримай.
О, Боже. Добре. Тепер пограємо у мою гру. Бажання за бажання.
Не проти. Чого ти хочеш?
Відмовся від шлюбу зі мною.
Добре. Згоден.
Твоє бажання?
Хочу прочитати лист.
Що?
Лист, який стирчить із твоєї кишені. Ну ж бо.
Стій! Поверни!
А тобі хіба є що приховувати? Я ж піду, і ми більше ніколи не побачимося.
Ні-ні-ні-ні-ні!
Моя кохана Софія, дякую долі, що подарувала мені тебе. Хоча моє життя добігає кінця, він хворий. Вибач, мені шкода.
Бувай.
Чому він пішов?
Це був його вибір.
От і чудово. Отже, ти все ж вийдеш за мене.
Ні, не чіпай мене.
Ти мала обрати з-поміж нас двох. Тепер лишився тільки я, тож ти підеш зі мною.
Ану, залиш її.
Відчепись! Ти цю гру придумала, мамусю, а я переможу в ній.
Гру завершено.
Дякую за порятунок.
Якщо ти і твій хлопець справді кохаєте одне одного, я радий допомогти. Може, нарешті познайомиш із ним?
Я не можу.
Софія.
Я сказав щось не те?
Тобі не зустрітися з її хлопцем, бо він помер понад рік тому. А вона все ще думає про нього постійно. Носить його сорочку, береже всі його речі у себе в гардеробній. Говорить із ним, ніби він усе ще тут, ніби він живий. Я намагалася допомогти їй з цим впоратися, навіть влаштувала цю комедію з весіллям, щоб розворушити її. Та не спрацювало. Мені шкода.
Думаю, ми можемо дещо зробити. Я знаю всю правду.
Це все, що він мені залишив. Прощальний лист. Я не могла його прочитати весь цей час. Бо тоді це точно був би кінець.
Він хотів би, щоб ти почула його останні слова. Щоб ти відпустила його. Прочитай.
Моя кохана Софія. Я Не можу.
Дозволь мені. Хоча моє життя добігає кінця, я покидаю його щасливим. Бо кохав і був коханим. Але я не хочу, щоб ти жила у тіні нашого кохання. Хай воно стане спогадом, прекрасним сном, згадка про який завжди зігріває. Відкрий своє серце та кохай знову. Твій назавжди. Марк. Ти маєш це сказати.
Обіцяю. Мені потрібно відпустити минуле. Час іти далі. Життя завжди дарує нам шанс знайти своє щастя. Навіть після болючої втрати.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!